Давай.
Аж ногу задню задирає. А почухай там біля ноги ззаді, бач, як буде задирати. Ззаді геть, ні, ззаді. А там, да-да-да-да-да. Диви. Ото кайфує. Жаріще сьогодні градусів сорок. А собі балдіє. Лягла трошки перепочити.
Але смішно спина. Вона ще тако любить за ножку. А за цю ні. Заскочила з неї. Папа. Ой, ти, малишка.
Нормальна собі малишка в два місяці. Більш тридцять кілограм.
Два, вже їй два? Чи, чи, чи це ще? А не дві?
Їй два, два місяці і два тижні.
О, два, два з половиною, виходить.
Угу.
Да, пупусечка, давай ножик на спинку. <laughs> Не хоче.
Ти глянь, яка вона опецю.
Така широка плечка. Що вона молочко п'є? Да, Пепочка? Все молочко тобі. Себе ущемляєм.
Ну, ми її якраз ущемляємо.
Кого? Не, не її, себе, а їй, а їй молочко, кажу.
А, себе.
Щоб вона, щоб вона жирненька була.
Два з половиною місяці свиня більш тридцять кілограм на молочці.
Картопельку вона любить варену.
А цікаво, скільки вона важить справді. Вона буде більш тридцять кілограм.
Вона буде більше, вона така важка, я не знаю.
Вона дуже важка.
Пупуся, ти що так поправилась?
Психує, щось недовольна.
Давай, давай лапу.
Аж хрупе.
Вона зразу спить, якщо таке їй робить. Ой, салочко яке, Пепочка, ти що, треба худать?
Ні, худать не треба, поправлятися надо.
О, то да, от од'їлася. У неї такий носик маленький, прикольний, да?
Ну. А ну збуди її, хай встане.
Нащо?
Я хочу побачити, яка вона буде на відео.
Пепа, вставай. Вставай.
Вставай, ну, лежень.
Вона не хоче. Давай, папа.
Вставай, ходи сюди.
Папа, на, йди так.
Що ти що, диви.
Вона любить, о, пішла їсти.
Диви.
Бач? О, до корита. Іди зніми, як вона молоко п'є.
Там нічого не видно, треба вспишку включати.
Видно.
Вона вже попила.
І назад. А ну, назад. Куди ти?